Нова дитяча коляска Crystal повністю в екошкірі. Дуже гарний срібний колір. Ручка також у нас обшита екошкірою, регулюється по висоті двома кнопочками. Рама має амортизацію на задніх колесах, на самій рамі і на передніх колесах. Тобто амортизація в нас потрійна. Є кошик для покупок закритого плану, досить вмісткий. Всі чотири колеса знімаються. Колеса можна знімати як без осі, так і щоб вісь залишилася на самій рамі. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації. Так, люлька сама цільно пластикова, виповнена в дизайні Crystal, дуже зручно знімається. Дуже гарно стоїть на самій рамі, і сама рама за що того, що амортизація потрійна, дуже м'якенька. На люльці є зручна ручка для переноски, невеликий такий козирьок, чохол у нас з відворотом, кріпиться він на липучках і дуже сильно прилягає по основі. Так, всередині всі елементи знімаються для прання. Підголовник піднімається до сидячого положення. Так, також є вставка з москітною сіточкою. Розміри самої люльки 77 см довжина, 37 см ширина і 25 см глибина. В комплекті в нас є сумка-рюкзак для мами. Дуже багато кишеньок зручних. І в комплекті дощовик та москітна сітка. Прогулянковий блок можна встановлювати лицем до мами.
І також можна встановлювати лицем від мами. Всередині є м'який вкладиш, ремені безпеки, бампер, обшитий екошкірою, чохол знімається, перегородка від сповзання, підніжка також повністю з екошкіри і регулюється по висоті. Спинка опускається в нас в декількох положеннях, повністю до лежачого. І сам капюшон можна зробити глибшим. Ось так от. Також в комплект входить чохол на ніжки, який можна кріпити на сам бампер і кнопочками всередині.